Друзі, привіт! Оголошую розіграш, так як обіцяв. Покажу, що розіграємо. І умови трошки пізніше. А розіграємо ми наші популярні і улюблені тюлі Stripes. Значить так, дивіться. Кольорова гама в нас велика, це ще не всі відтіночки, я так для зірця повішав. три на метр п'ятдесят. Е, умови, умови конкурсу дуже прості. Всього-навсього вам потрібно бути на нас підписані. По-друге, зробити будь-який комент та поширити це відео. І ми розіграємо чесно дві арочки на перший раз. Протестуємо технологію. Дві арочки, кожна людина, що переможе, вибере на свій смак колір. Тому, тому, друзі, виконуємо простих три кроки і чесно виграємо е, гарний достойний виріб. Дякую вам за підтримку, за те, що підписуєтесь, за коментарі, за лайки. На все добре, будемо чекати вас на розіграші.